НТВ 482. Це пояснює, що це навісне обладнання гілкоподрібнювач з діаметром круга 480 на два ножі.
Новітнім словом техніки це не назвати, зазначає фахівець комунального підприємства «Житомиркоменерго» Геннадій Бичихін. Проте у Житомирі такий механізм майже ноу-хау.
На протязі скільки 4-5 років працюємо, я ще не бачив у нас в Житомирі такого механізму. Але, слава дякуючи Богу, є інтернет, і ми можемо подивитися на ці зразки закордонних виробників.
Геннадій Леонідович розповідає, що цей навісний гілкоподрібнювач обійшовся недорого у порівнянні із подібними закордонними – близько 5 тисяч гривень, адже його було вироблено самотужки.
Дійсно, якщо є розум, є технічний.
Ідея виникла минулого року, коли почали аналізувати витрати на вивіз викинутих ялин.
Якщо я запущу зараз вивіз гілля, веток, це потягне за собою сумасшедшу цифру. Ми не вкладаємося в той тариф, який люди сплачують.
Об'єми, що підлягають вивезенню, після подрібнення зменшуються у десятки разів. Так досягають значної економії пального, яке одразу використовують на прибирання іншого побутового сміття. А воно буває різним – це і будівельні відходи, і викинуті старі меблі. Мешканці, звісно ж, задоволені.
Стало акуратніше коло дому, мусор вивозиться вовремя, порядок кругом, все нормально.
А не вивозили грузовою машиною. А не хорошо.
Дівчатка працюють дуже чисто коло дому, гарно вбирають, все добре. По сравненню з прошлими ЖЕКами, то, звісно, стало набагато лучше.
Працівники Коменерго впевнені, що їх робота цінується жителями підопічних районів міста та мають плани на вдосконалення прибирання листя, льоду та інших сезонних явищ.